Lenovo ThinkPad з крутих хороших, колись вже робив його. Старий мій знайомий, колись міняли H D M I конектор і його підрізали, тому що знайшли дуже схожий, але не зовсім такий. Тепер ситуація цікавіша. Власник талановитий умудрився знищити оба Type-C конектора. Причому тут суміщений, напевно, з зовнішнім SATA, і його знайти нереально. Принаймні я не знайшов. А звичайний Type-C теоретично можна буде поміняти. Він тут теж доволі специфічний і непростий, але принаймні доступний. Дуже рідко бачу поламані Type-C, тим більше в ноутбуках. Як люди умудряються, не знаю, то треба мати талант. Пам'ятаю, що з тим ноутом мучився, бо не знав, як розбирається перший раз, і тут треба знімати клавіатуру спочатку. Тобто плата має з'єднання з протилежного боку, і нам необхідно спочатку зняти клавіатуру, відключити, відкрутити ще з цього боку конектор, і тільки тоді виймати плату. Секас ще той, штука тонка, можна сказати, як Apple, тому акуратно. І ось основна секретка тої моделі. Щоб зняти клаву, треба зняти кнопки мишки, відкрутити два гвинтика, і тільки тоді ви отримаєте доступ до клавіатури. О! От такі от леновіки. А саме страшне в тому, що ноутбук вже не вмикається взагалі. І не зрозуміло, чи щось попалено, чи через те, що ламелі в конекторах позагинані. Ось цей конектор виглядає ніби як той, що треба. Та, тут круто. Перепаяти теж. Історія така собі, враховуючи внутрішній ряд, садити треба буквально ідеально. Ну, на платі тут нічого особливо нема в тому куті, я думаю, ми справимося. І питання, що робити з другим конектором, ось цим. В нього теж позагинані ламелі, але його поміняти нема на що. Відповідно, хіба випаяти і викинути, щоби не коротив, якщо він коротить. Або залізти якось під мікроскопом і ламелі повідновлювати, покидати на місце. Подивлюся. Ось він конектор. Задній ряд сів прекрасно. А от що робиться з переднім рядом, ми можемо тільки догадуватися. От тільки пропаяти ще бік треба. Нормально не запаявся. Тим часом дивимося на конектори. Ось пін виламаний і замикає пару ламелів.
З другого боку ніби ціле відносно. Ставити цей роз'єм сенсу немає. І другий Type-C. Тут взагалі задниця, тут все зам'ято. Як так можна було, я собі навіть не уявляю. Що, як думаєте, включиться чи не включиться? Треба ставити задню кришку, бо тут є кінцевичок. Підключив кабель, засвітилося, загасло, знов засвітилося. В нього була ер те це батарейка скинута, перше включення може зайняти трохи часу. Включився. Амінь, можливо, на цей раз повезло. Вже хотів викинути старий конектор, але подивився на нього ближче. І дивіться, що я побачив. Це ж два конектора в рамці специфічній. Тому, може, їх і не можна купити в зборі і не гуглиться. От якось так зверху металева бляшка має бути, а всередині аналогічний конектор встромляється. Тобто, от коли ви зриваєте бляшку, сюди можна запхати такий самий, як ми міняли, Type-C конектор. Відповідно, якщо дуже треба буде, то теоретично сюди можна буде запхати новий конектор. Тільки як то знову ж таки паяти, враховуючи, що воно має і на раму сісти, і два конектора одночасно, то вже геморой повний. Плюс тут треба акуратно з температурою, щоб пластик не поплавився. Поки що нам то не потрібно, тому в сторону. три кіловатний Power еМеР вмер на зарядці. Низька частина в нього, що цікаво, ціла. Тому вмикаю і дивлюся, як буде себе поводити. Запуск є, а далі перезапускається. І так по колу, я розумію. До нього справді ще не лазили. Низ цілий точно навіть не перевіряю, бо бачили, що запускається, а запобіжників тут немає. Накопичувальний на п'ятсот вольт. А от вже знаю, що вихідний каскад пробитий. Стоять, стоять тут си ар Micro сорок та шістдесят і ге бе те-шки. І саме в вихідному каскаді вони пробиті. Синхронник цілий. Тому я думаю, що йому прилетіло щось з двісті двадцять. Чи гроза, чи якийсь імпульс, сказати важко. Але якось так. Тому що, наприклад, якщо відключає бе ем ес-ку батарея, то вигорає і низ, і висока. А тут тільки висока. Скільки років ремонтую і кожен раз щось новеньке. Далі усе діло техніки. Вимінюю, причому вимінюю на потужніші, тому що не маю сороківочок, ставлю шістдесяточки з перевіреної партії. Один вийшов живим, але його теж міняю, бо він, скоріше за все, недобиток.
Добре, запустилося. Тепер залишилося під навантаженням. двісті ват навантаження вистачить, транзистори перевірені, з запасом стоять на двадцять ампер. Мене цікавить перехід з мережі і чи буде йти зарядка акумулятора. Чекаємо запуску. На це треба трошки часу. Є, це робота від акумулятора, видно, струм десять ампер валить. Подаю двісті двадцять, мережа побачилася, є байпас, струм впав. Чекаємо, коли піде зарядка акумулятора. Є, до нуля впав, пішла зарядка акумулятора, працює. Перехід назад на акумулятор. Воно працює. Чому згоріло, не зрозуміло. Думаю, все ж таки щось прилетіло по мережі, тому що низ вижив. Тішу власника. Прийшла осінь, а з нею психічні загострення. Тисне не по-немовляче. Не тільки мене, а й моїх замовників також. Ото сьогодні зранку дзвінок. Ні, спочатку анекдот. Знаєте, анекдот, як жаліється подружка подружці, мов сусід прийшов, посидів мовчки п'ять хвилин, зґвалтував і мовчки пішов. І так і не сказав, чого прийшов. Отак сьогодні в мене дзвінок. Алло, добрий день, то Максим, ви мені два роки тому інвертор ремонтували, пам'ятаєте? Такі, е, а маю пам'ятати? Ні, а ну тоді гарного дня. То весь діалог. Який Максим, який інвертор? Два роки, Карл, блін, кожного дня пару інверторів. Коротше, а чо, а чо подзвонив, так і не сказав. Ну, але побажав доброго дня, на тому йому спасибі. Приїхала зарядка. Зарядка від РЕБа вже розпаяна. Знову ж таки не попередили. Вже ми таку дивилися, робили, тому не буду пояснювати, казати. Хіба скажу, що спалена по-іншому, спалена десь по високій. Явно горілого, пробитого зараз нічого немає, але є відклеєні транзистори десь в А П Ф Ц, щось тут лазили, що не сказали. Головне, хочу показати розпіновку, тому що підібрати китайську іншу зарядку меншої потужності не проблема. І відповідно, поки блок в ремонті чи поки нема можливості купити аналог заміну, можна взяти китайський блок і заряджати пристрій. Але треба знати розпіновку. Специфічний конектор. Маємо чотири дроти. Ось його розпіновочка. Якщо поставити його пінами на себе, ключ зверху на дванадцяту годину, то відповідно маємо перший і третій піни плюс живлення, там, по-моєму, двадцять п'ять вольт і дві десятих, і четвертий, другий мінус. Оце така от розпіновочка, вона хай буде десь в мережі, щоб не шукали, або ті, хто далеко від тестера, знали, як підключати. Схоже, про осінь розказувати прийдеться багато. Не встиг розказати одну історію, в мене вже є друга, як чувак купив несумісну деталь до ноутбука за сто гривень і наполягає її на, на її поверненні. Хоча помилка не моя, фотографія реальна, партномер правильний, а в нього ноутбук без плюса, а там з плюсом, а то, що є різні модифікації, йому не цікаво.
А в чому логіка повертати, якщо він за доставку ті самі гроші заплатить назад, не зрозуміло. Напруга на виході зарядки є. Струм вона тримає, ось видно, перемикається індикатор на червоний іскрить. Тобто зарядний пристрій повністю справний. То питання, а нафіга мені його прислали? І що я тут би мав ремонтувати, якщо воно працює? Осінь – це важка пора. Купляйте собі заспокійливе, рекомендуйте психічним купляти таблетки. Єдиний варіант розумний, який я ще можу сказати, що зарядку зремонтували, то що є паяне, а потім, як і я, помилившись, впаяли металеву ось цю екрануючу пластину неправильно і замкнули її плюс в мінус, тобто землю, котра йде на мінус, з плюсом, і в результаті було замикання, і відповідно блок йшов в захист. Але курча ж, ну, прийшло розпаяне, значить це би мали помітити. Не знаю, це хлопці з передка, тому якби їх бакланити не приходиться, просто збираю правильно і відправляю назад. А сам довип'ю валер'янки.